Привіт, малята! Зима – це та чудова пора року, яка вміє дарувати приємні емоції та незабутні враження. Адже саме в цей період ми відзначаємо найбільші й найулюбленіші свята усього світу, які пов'язані з традиціями і звичаями. Кожне зимове свято не буває без ялинки, яку одягають у різні прикраси. Давайте переглянемо, як прикрашають ялинки у різних куточках світу. Але будьте уважними і визначте саму головну прикрасу ялинки, яка майже схожа у кожної лісової красуні. Це ялинка у Празі, країна Чехія. Головну ялинку у Празі одягли в золотисті зірки і вогники. В Парижі, країна Франція. Ця ялинка прикрашена різноманітними фруктами. У Вільнюсі, країна Литва. Візуально ялинка виглядає незвично, створена з прямокутників, які прикрашають різдвяні вогні, які змінюють кольори. Варшава, країна Польща. Сяюча ялинка різноманітними великими кульками і вогнями. Нью-Йорк, країна США. Цю ялинку прикрасили невеличкими різнокольоровими іграшками та вогниками. А в Південній Каліфорнії під час Різдва люди прикрашають не лише ялинки, а й пальми. Хайф, Ізраїль. Ця ялинка прикрашена бантами та кульками. Київ, столиця нашої батьківщини. Ялинку прикрашали в тематиці казкового лісу. Все сяє зеленими кольорами. А ось наша ялинка, яка була розташована на площі біля кіноконцертної зали «Ювілейний» у 2021 році місто Херсон, ще в мирні часи. Вона також прикрашена великими і маленькими кульками, сніжинками. Із переглянутих прикрашених святкових ялинок, яку ви помітили одну схожу найголовнішу прикрасу? Так, це зірка на вершечку ялинки. Це прикраса, яка символізує зірку, яка привела мудреців до маленького Ісуса Христа. Побачивши, як прикрашають ялинки із інших країн світу, ви можете разом з батьками прикрасити і свою ялинку так само. Веселих і щасливих свят! До побачення, малята!